28 та 29 березня на базі клубу "5 Елемент" пройшла щорічна фітнес-конвенція. 16-й рік поспіль конвенція є яскравою подією у фітнес-індустрії України. Фітнес-конвенція Nike – це останні тенденції в світі спорту, а також презентації кращих інновацій від компанії Nike. Кожна конвенція унікальна з точки зору програми, наповнення майстер-класів та семінарів. Щорічно конвенцію Nike відвідує величезна кількість учасників, починаючи з аматорів різних міст України до власників фітнес-клубів. На фітнес-конвенції виступили відомі іноземні тренери, щоб принести в український фітнес все найкраще з зарубіжного досвіду. Ярослава Майструк, Роман Чигиринець, Роса ТВ.